Вітаю, середа, 5 червня, і ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. У студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні обговоримо такі події. Навколо суцільний ад. Мешканці Красногорівки пішки вийшли з частково окупованої вулиці.
Ці дні, які були перед тим, як ми виїхали звідтіля, кромешний ад був.
Як мешканці Покровської громади виживають без води?
Сьогодні у місті Родинську відбувся привіз технічної води для мешканців приватного сектору. За їх проханням було привезено 7 тонн.
У трьох містах Покровського району збільшено години роботи Укрпошти.
В таких містах, як Дружківка, Краматорськ, Добропілля, Білозірське, Родинське, наше відділення будуть працювати до 7 години вечора.
Як оформити витяг з Державного реєстру нерухомого майна? Роз'яснення від юристів.
Надаю юридичні консультації людям з приводу пошкодженого, зруйнованого житла, внесення відомості в Державний реєстр речових прав, отримання довідки ВПО, отримання виплат ВПО.
Аби попередити масову загибель на пожежах, рятувальники нагадують правила пожежної безпеки у побуті.
Внаслідок пожежі загинуло 4 особи віком від 20 до 38 років. Імовірною причиною пожежі є необережне поводження з вогнем.
Дивосвіт рідної природи. У Покровську проходить книжкова виставка до Всесвітнього дня довкілля.
Всесвітній день охорони навколишнього середовища є одним із основних засобів привернути увагу світової громадськості до проблем навколишнього середовища, а також стимулювати політичний інтерес і відповідні дії.
Я з Дніпропетровщини, проте Донеччина рідніша. Євгенія Єршова 10 років займається волонтерством. Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
2300 обстрілів за добу. На Донеччині росіяни поранили мирного жителя. Поліція задокументувала воєнні злочини РФ. Ворог бив по житловому сектору авіабомбами, ракетами, реактивними системами залпового вогню, артилерією. Вибухи пролунали в 10 населених пунктах – містах Костянтинівка, Курахове, Лиман, Слов'янськ, Часів Яр, селищах Желанне, Курахівка, селах Веселе, Вовче, Лисівка. Руйнувань зазнали 24 цивільних об'єкти, 19 житлових будинків, автомобілі, критична інфраструктура. На Костянтинівку окупанти скинули авіабомбу УМПБ Д-30СН, поранили людину, пошкодили 9 приватних будинків і 3 авто. У Слов'янську в результаті влучання ракети пошкоджено приватну оселю. Лиман російські війська обстріляли з артилерії, пошкоджено 6 приватних будинків. Авіаударом зруйновано будинок в Желанному, по одній оселі пошкоджено у Вовчому та Курахівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Навколо суцільний ад. Мешканці Красногорівки пішки вийшли з частково окупованої вулиці. Подробиці дивіться далі.
Пам'ятаєте літню жінку, яка пішки виходила з Очеретиного, аби не жити в окупації? Ця історія змусила хвилюватися за долю героїні чи не кожного українця. Проте, на жаль, така ситуація зовсім не поодинока. Небажання їхати з прифронтових міст змушує мешканців згодом рятувати себе в екстремальних умовах. Сумна статистика показує, що для деяких людей важливість нажитого майна та власного страху забувається лише тоді, коли лапи смерті підбираються занадто близько. П'ятеро мешканців Красногорівки вирішили евакуюватися з міста тоді, коли район їх перебування став гарячою точкою на карті.
Там, де вони мешкають, ми вже, на жаль, на нашому транспорті не заїдемо. Бо там небезпечно, в краю тієї вулиці, де вони живуть, вже, на жаль, перебувають російські окупанти. Ну, якби ми туди заїхали, ми б могли викликати вогонь з боку російських окупантів і наражали б таким би чином би своєю присутністю людей на небезпеку.
Тож бажаючим евакуюватися та поліцейським довелося рухатися назустріч.
Один з чоловіків, якого вчора вивезли з Красногорівки, до цього був поранений, мав поранення черевної порожнини з боку, але після одужання через деякий час повернувся знов в Красногорівку. Але, як ми бачимо, його довелось евакуйовувати другий раз.
Багато народу там залишається.
По нашій вулиці три родини. Вночі будинок згорів навпроти нас. Через дорогу. Вранці, як почали бити, ми думали, не вийдемо.
Сьогодні?
Сьогодні.
Сам родом з міста Донецька. Працював там в шахті все своє життя. Тоді приїхав жити в город Красногорівка. Ці дні, які були перед тим, як ми виїхали звідтіля, кромешний ад був. Ми не знали, як будемо ми живі чи не будемо. І як зібралися вже йти, вивезти нас звідтіля не могли.
За словами чоловіка, йти до поліцейських прийшлося близько 4 годин під вибухами.
Над головою у нас просвистів тоді один снаряд просвистів над нами.
Такий випадок вкотре підтверджує, евакуація дійсно рятує життя. Кожна хвилина у наближених до бойових дій населених пунктах може стати фатальною. Не ризикуйте собою та життям своїх близьких. Записатися на евакуацію з Мар'їнського напрямку можна за номером телефону 066 56 10 102.
Сьогодні вранці, 5 червня, на Селидове ворог скинув дві керовані авіабомби. Одна людина поранена, пошкоджено підприємство і два автомобілі. Про це повідомили у Донецькій ОДА. Як мешканці Покровської громади виживають без води, дізнавалася знімальна група телебачення «Капрі». З приходом тепла питання водопостачання для мешканців Покровської громади стало набагато гостріше. Чи не щотижня до редакції каналу надходять звернення обурених мешканців з приводу відсутності водопостачання і байдужості з боку місцевих керманичів. Уже декілька місяців мешканці приватного сектору міста Родинське невпинно борються із відсутністю водопостачання. А й запровадженням стабілізаційних відключень світла ця ситуація тільки погіршилася.
Катастрофа! Я помитися не можу. Не можу нагріти бак і помитись нормально.
Погано, ось світла немає і води немає. Вчора була, сьогодні була. Так нормально, але коли світла немає, то й води немає.
Как света нету, и воды у нас нет.
Чисельні звернення до контактного центру ніяких результатів так і не давали. І це при тому, що вода для родинців подається з шахти Краснолиманська у раніше обговорених об'ємах. І ось не минуло й кількох місяців, як прохання мешканців були почуті. Так, сьогодні, 5 червня, для мешканців приватного сектору міста Родинське було організовано підвіз технічної води.
Сьогодні у місті Родинську відбувся привіз технічної води для мешканців приватного сектору. За їх проханням було привезено 7 тонн.
Зі схожою проблемою до нас звернулися і мешканці вулиці Кальміуська, що у Покровську. Тут містяни виживають без води також близько декількох місяців. Мешканці кажуть, до ремонту водопроводу, який тут провели декілька місяців тому, проблем з водопостачанням не виникало.
До так званого ремонту, який відбувся на розі, там вкидали пластикову трубу. Було начебто нормально, після цього ось цей провулок без води.
До того, як труби не міняли, вода була. Йшла по графіку.
Піввулиці телефонувала на контакт-центр. Микола телефонував, тут сусіди і ті.
Води немає, а ось коли я вмикаю один кран на кухні, то трохи вона струмочком.
Тож ми вирішили написати офіційний запит до керівництва комунального підприємства «Покровськводоканал». На питання, що є причиною відсутності водопостачання, керівництво зазначило, що через руйнацію дамби Карлівського водосховища, що й було джерелом водопостачання до громади, відбувся виток води. І Карлівське водосховище фактично позбавлене статусу джерела, з якого надходила вода у водопровідну мережу. Обсяг води, що на даний час постачається з боку КП «Компанія «Вода Донбасу» з альтернативного джерела, неспроможна забезпечувати потреби міста у повному обсязі.
До кол-центру телефонувало. Води як не було, так і немає. А ось сьогодні зателефонували з кол-центру, запитали, є вода чи немає. Немає води, звичайно. Вона пішла і зразу зупинилась. Вони кажуть, ми розберемося. Ось вже розбираються. Коли жінка телефонувала, їй відповіли. Мені ще не відповіли. У диспетчера я був там, особисто у диспетчера. Вона сказала, дівчина там каже, що надішлемо, розберемося. Але зараз води немає, як буде, так надішлемо. Ніхто не надсилає. Дзвоню раз, дзвоню другий раз. У вас там дивіться самі, а ще кажуть, може, у вас труби завіялися. Так розвійте.
За словами КП «Покровськводоканал», вирішення цього питання сьогодні є першочерговим. Проте, на жаль, ніяких конкретних дій, окрім обіцянок, мешканці вулиці Кальміуська так і не бачать. Та зазначають, що воду беруть хто де і про організований підвіз питної води навіть і не чули.
Там краще мені на свердловині набрати, там тече взагалі, ніж оце вдома. Вчора я три рази привозила, три рази на візочку у такому віці. Син приходить, допомагає.
Свердловина.
Проте КП «Покровськводоканал» повідомив, що нібито мешканці самі відмовилися від такої послуги, аргументувавши це тим, що води з облаштованих на вулиці свердловин достатньо. Тож скільки ще мешканцям доведеться залишати безрезультатні звернення та по кілька разів на добу ходити по воду з баклажками? Та коли все ж таки вирішиться це питання? Чіткої відповіді так ніхто і не надав. З 24 лютого 2022 року росіяни стратили 61 українського захисника, повідомив генпрокурор Андрій Костін. Всі військові піддавалися тортурам у полоні. Окупанти катують, утримують у нелюдських умовах, морять голодом, відмовляють у меддопомозі та б'ють за мову. У трьох містах Покровського району збільшено години роботи Укрпошти. Дивіться далі.
Навіть в умовах загостреної безпекової ситуації на Донеччині у прифронтових населених пунктах Укрпошта не припиняє своєї роботи. Останнім часом Укренерго все частіше впроваджує ліміти на використання електроенергії. Як результат – екстрені відключення світла. Державний поштовий оператор готовий до роботи під час блекаутів. Для цього усі відділення Укрпошти були оснащені необхідним обладнанням.
Навіть коли в місті відсутнє електропостачання, ви можете звернутися до нашого відділення та скористатись будь-якою послугою. Отримати посилку, зробити платіж, Придбати необхідні товари, котрі є в наявності в наших відділеннях, ви можете як в блекаут, так і при нормальному електропостачанні.
На території Донецької області працівники Укрпошти надають послуги у декількох форматах.
Окрім стаціонарних відділень, у нас є форма роботи з пересувними відділеннями, котрі доїжджають до кожного населеного пункту, який підконтрольний, та де безпекова складова дає можливість нам працювати. Наші співробітники забезпечені індивідуальними засобами захисту, а також вони виконують всі вимоги безпеки та не наражають на небезпеку як населення, котре вони обслуговують, так і самі виконують всі вимоги. У цих пересувних відділеннях можна отримати будь-яку послугу.
Також, за словами Максима Судкового, послуги Укрпошти стануть ще доступніше для деяких міст Донеччини.
В таких містах, як Дружківка, Краматорськ, Добропілля, Білозірське, Родинське, наші відділення будуть працювати до 7 години вечора. А у інших містах наші відділення будуть працювати до 6 години. Тобто люди після роботи зможуть користатись нашими послугами, що стає зручніше для наших клієнтів.
Графік роботи стаціонарного чи пересувного відділення ви можете знайти на офіційному сайті установи.
Мешканка Новогродівки наводила ворожі удари по території Донеччини. У жовтні 2023 року жінка почала співпрацювати з представником ФСБ РФ, який вийшов на неї через один з месенджерів. Виконуючи завдання ворога, обвинувачена упродовж 3 місяців самостійно збирала дані про місця дислокації підрозділів та техніки Збройних сил України. Зокрема, агентка дізнавалася інформацію воєнного характеру по селу Михайлівка та містах Новогродівка, Селидове і Мирноград. Як оформити витяг з Державного реєстру нерухомого майна? Роз'яснення від юристів. Сьогодні, 5 червня, до мешканців Мирнограда завітали юристи благодійної організації «Схід СОС». Благодійники проводять прийоми практично у всіх містах Донеччини, адже розуміють, що юридичної допомоги потребує велика кількість людей.
Надаю юридичні консультації людям з приводу пошкодженого, зруйнованого житла, внесення відомості в Державний реєстр речових прав, отримання довідки ВПО, отримання виплат ВПО. Звертаються, бувають люди. Часто і розповідаю людям, що потрібно отримувати витяг з реєстру територіальної громади. Більшість ВПО, які звертаються, в них немає інформації, вона не актуалізована. Допомагаємо вносити в інформацію і отримувати витяг. Дуже Часто люди користуються цією послугою.
Павло Іванович та його дружина – переселенці з міста Очеретине. До юриста завітали, аби оформити витяг з державного реєстру нерухомого майна.
Ми з дружиною з Очеретиного.
Вот.
Жили.
Жилье разбомбили, а теперь надо вытяг для реестра кадастровый номер, что-то такое.
Розбомбили. Тепер потрібно витяг з реєстру, кадастровий номер.
Я сейчас звонят.
Ну, не знаю, що воно вийде, зараз звідти телефонують.
Вот, ну, не знаю, как оно получится. Сейчас оттуда звонят, вообще все, упадок пришло, все поразбомбляли.
Взагалі все у занепад прийшло. Розбомбили.
Вот, так что надо хоть так, что-то.
Так що треба хоча б щось.
А то у меня квартира, у двух сынов квартира, вот, деревне дом был, ничего не осталось.
А то в мене квартира, у двох синів квартира, у селі дім був, нічого не залишилося.
Конечно, очень удобно, потому что попасть к юристу, это надо загодя, за 3, за 4 недели записаться, чтобы это получится, не получится, там Бог его знает как.
Звичайно, дуже зручно, тому що, щоб потрапити до юриста завчасно, тижня за 3-4 записуватися. А там вийде чи не вийде, Бог його знає як.
Звичайно, дуже зручно, дякую велике.
Оформлення витягу з державного реєстру нерухомого майна сьогодні одна з найпопулярніших послуг, адже без цього документу отримати грошову компенсацію за зруйноване чи пошкоджене майно мешканці не зможуть.
Для того, щоб отримати витяг, потрібно надати свої документи про право власність. Цими документами можуть бути договір купівлі-продажу, це може бути договір міни, договір дарування або свідоцтво на право власності за законом або за заповітом. Також, в залежності вже від документів, якого вони зразка, потрібно надати довідку з БТІ, підтвердити, що саме була реєстрація в БТІ, і технічний паспорт. Паспорт та ідентифікаційний код.
Чітких термінів отримання документа сьогодні назвати ніхто не може, адже зараз у державних реєстраторів спостерігаються дуже великі черги.
На даний момент в нашій області є проблема з внесенням. Дуже багато людей звертаються, дуже багато переселенців, великі черги. На даний момент територія Новогродівської громади є територією активних бойових дій, там реєстри закриті, а там був реєстратор і теж вносив. І велике навантаження йде на реєстратора ЦНАПа міста Покровська і міста Мирнограда. Дуже великі черги, тому сказати, скільки потрібно людям чекати, я не можу.
Отримати консультації юристів мешканці можуть і у телефонному режимі. Для цього потрібно звернутися за номером телефону 0800 332 614. Аби попередити масову загибель на пожежах, рятувальники нагадують правила пожежної безпеки у побуті. Декілька днів тому стало відомо про випадок масової загибелі на пожежі. Трагедія сталася в одному із гаражів міста Білозерське.
На місці події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ 34-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що горіння відбувається всередині гаражу площею 10 метрів квадратних.
На ліквідацію пожежі було залучено дві пожежні автоцистерни та 11 чоловік особового складу. Внаслідок пожежі загинуло 4 особи віком від 20 до 38 років. Імовірною причиною пожежі є необережне поводження з вогнем.
Тож працівники ДСНС вкотре нагадують мешканцям про дотримання правил пожежної безпеки у побуті та про те, які наслідки має користування несправними електроприладами, що також нерідко стає причиною пожежі.
Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо експлуатації електроприладів. Використовувати справні електроприлади та не користуватися саморобними приладами. Слідкувати за справністю електромережі та розеток. Виходячи з будинку або кімнати, вимикати електроприлади з розетки. Перша ознака несправності електроприладів – це запах горілого пластика або гуми.
Вибухонебезпечні предмети у сьогоднішніх реаліях також несуть неабияку загрозу суспільству. Замасковані вони можуть бути під звичайні дитячі іграшки, пакети та предмети побуту.
Не наближайтесь до покинутої або пошкодженої військової техніки. Покинута або пошкоджена техніка може містити загрозу вибухонебезпечного, хімічного, радіоактивного характеру або міни пастки. Також територія поблизу військової техніки може бути замінована або забруднена вибухонебезпечними предметами.
Пам'ятайте, за виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій не гайте час та одразу телефонуйте за коротким номером 101. Енергетики Донеччини отримали 4 одиниці спецтехніки, автопідйомники для ремонту мереж. Автівки мають 18-метрові вишки, важливі для використання в умовах бездоріжжя завдяки маневреності і прохідності. Дивосвіт рідної природи. У Покровську проходить книжкова виставка до Всесвітнього дня довкілля.
5 червня весь світ об'єднується, аби провести інформаційні заходи до Всесвітнього дня довкілля. Це свято акцентує увагу на важливості збереження ресурсів, збалансованого використання природних дарів і збереження біологічного різноманіття планети. Свято було створено за ініціативи ООН у 1973 році.
Всесвітній день охорони навколишнього середовища є одним із основних засобів привернути увагу світової громадськості до проблем навколишнього середовища, а також стимулювати політичний інтерес і відповідні дії. Кожен для себе повинен знайти шляхи для покращення навколишнього середовища. Можливо, хтось прибере сміття в своєму дворі, а дехто просто не залишить слідів свого перебування на природі. Але разом ми зробимо навколишнє середовище кращим і надалі не забуватимемо про його охорону та збереження природних скарбів.
У бібліотеці імені Тараса Шевченка, що у Покровську, проходить книжкова виставка під назвою «Дивосвіт рідної природи»,
яка містить різнобічну літературу про природу рідного краю, про заповідні охоронні зони, про рослинність, про якісь тварини, які занесені до Червоної книги. Книжкова виставка буде ще працювати Протягом 2 тижнів. Тож запрошуємо всіх ознайомитися з цікавою літературою з цієї теми і знайти для себе щось корисне, цікаве для свого відпочинку та дозвілля. Ми працюємо з 8 до 17 години з понеділка по п'ятницю.
Всесвітній день довкілля – це нагадування кожному з нас про те, що ми є частиною цієї планети і несемо відповідальність за її майбутнє. Сьогодні українці живуть в умовах війни. За словами фахівців, наслідки військової агресії ворога будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер.
У зв'язку із зростанням тарифу на електроенергію розмір субсидій перерахують автоматично. Одержувачам уже призначених субсидій для здійснення перерахунку звертатися до органів Пенсійного фонду України не потрібно. Сума перерахованої субсидії буде відображена у виплаті за червень, яку одержувачі отримують у наступному місяці липні. Я з Дніпропетровщини, проте Донеччина рідніша. Євгенія Єршова 10 років займається волонтерством.
Як люди по 2 неділі сиділи, вже і не наші там, ну, і ще й не сусіди, а люди по 2 неділі без нічого, без питної води, без їжі сиділи в підвалах. Питання в тому, що люди не знають, що буде завтра. І ми знаємо місця, куди не заїжджає ні один волонтер, ні міські ради, ні ніякі представники, тому що там працюють снайпера чужі. Ми їздили і в Авдіївку при потребі, і в Нетайлове, от, і в інший бік, соответственно, і Волноваха, і всі-всі-всі в Вугледарі також служили. Ми, на жаль, зіштовхнулися з тим, що люди не евакуюються, вони залишаються на місці, і ми не знаємо, коли ми ще їм щось зможемо завести. І пробило в підвал, і людей навіть, вже їх ніхто не витягував хоронити, їх розірвало на малесенькі кусочки. Ніхто не їде, поки йде обстріл. Це ціна життя. А я не хочу потім якійсь мамі дивитися в глаза і сказати, ну, ми послали когось кудись.
Детальніше про життя волонтерки дивіться одразу після інформаційного випуску. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, 6 червня. Протягом усього дня у Покровську буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура коливатиметься від 18 до 30 градусів тепла. На цьому наш випуск новин підходить до завершення. Бажаю мирного вечора та бережіть себе.